Олаф Шольц різко висловився і обурився словами депутата Х Д С Родеріка Кізеветтера про те, що він може поїхати до Москви на зустріч із Путіним.
Das ist eine Falschbehauptung.
Це хибне твердження. Ви не можете зробити щось подібне, це вкрай непристойно.
Sowas darf Das ist zutiefst unanständig.
Немає жодних доказів на його підтримку.
Kein Anhaltspunkt. Niemand kann
Ніхто не може повідомляти про те, що хтось навіть думав про таке.
dass auch irgendjemand darüber nachgedacht hat.
Саме тому я вважаю, що порядні люди мають обурюватися, коли використовуються неправдиві звинувачення.
Und deshalb nicht auch die aufrechten Menschen empört.
Генсек партії Шольца Матіас Мірш назвав слова Кізеветтера ганебними і закликав до вибачень. Урядовий представник оголосив про підготовку навіть судового позову через наклеп. І в нас якось, знаєте, міністерство, ну, в нас взагалі в політиці, у владі без скандалів було б важко. Не можемо ми довго. Але те, що стосується військових, нас іноді на голову не налазить.